Як полюбити Бога? Якось у Ісуса запитали, яка заповідь у законі найбільша. На що він відповів: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем і всією своєю душею і всією своєю думкою». Так от, у нас є два питання. Як полюбити так Бога і що означає полюбити Його серцем, душею, думкою? Почнемо з того, що ці слова Ісус цитує зі Старого Завіту. Вони записані у книзі Второзаконня. «Любитимеш Господа свого Бога всім своїм серцем, усією своєю душею і всією своєю силою». Дехто вважає, що Ісус скасував дотримання десяти заповідей і замість них дав дві – любити Бога і любити ближнього. Але, як бачимо, це не так. Ці заповіді були і у Старому Завіті, і вони не суперечили десятьом, а навпаки, уособлювали їх собою. Ісус сам сказав, на цих двох заповідях тримається весь закон і пророки. Продовжу з другого питання. Що означає полюбити Бога силою, душею, розумом, серцем? Насправді, немає змісту розглядати кожну з цих складових людського єства, адже, перераховуючи їх, Ісус має на увазі тільки те, що справжня любов до Бога впливає на всі сфери життя людини. Тобто, якщо ти маєш любов до Бога, то всі рішення, всі слова, всі думки, всі почуття, усе життя буде під її впливом. А от питання про те, як полюбити Бога, справді актуальне. Ми не можемо змусити себе когось полюбити. Якби я дав своїй доньці завдання до наступної суботи полюбити якогось хлопця, як ви думаєте, що б вона мені сказала? Тож до любові має бути інший підхід. Я все ж проведу паралелі з любов'ю до хлопця чи дівчини. Я не вірю в кохання з першого погляду. Так, буває, коли, наприклад, хлопець вперше побачив дівчину, і вона йому сподобалася, вони знайомляться, починають зустрічатися, дружити, одружуються, і він усім говорить, що це було кохання з першого погляду. Але якби у них не було можливості бачитися після цього першого погляду, або вони не познайомилися, не знали б одне одного далі, то й любові не було б. Відповідно, справжня любов народжується не тоді, під час першого погляду, тоді народжується тільки симпатія, а кохання з'являється вже пізніше, коли вони проводять разом час і краще пізнають одне одного. Повертаємося до любові до Бога. З ним так само. Коли ви тільки дізналися про нього, це симпатія. Щоб полюбити його по-справжньому, потрібно щось більше. Є чудові вірші в Біблії, які, на мою думку, є гарною вказівкою, як полюбити Бога. Ось одні із них.
Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутає, з терпінням прямуймо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на проводиря і вершителя віри, на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Подумайте ж про того, хто від грішників перетерпів таку наругу над собою, щоб ви не знемоглися та не ослабли вашими душами. Отже, надихайтеся прикладом віри і стосунків з Богом хмари свідків. Тут мова про героїв віри, історії яких записані в Біблії. Тобто досліджуйте Слово Боже, в якому ці приклади описані. Наступне. Тримайтеся подалі від гріха і гордості, які заважають нам пізнавати Бога. Третє. Подивіться, дивіться на проводиря і вершителя віри, на Ісуса. Спостерігайте за Ним, зустрічайтеся з Ним, читайте про Нього, роздумуйте про Його життя, про Його дії, про події, пов'язані з Ним. І четверте. Роздумуйте над Його жертвою заради нас, про Його безмежну любов до кожного з нас, яка привела Його на хрест, щоб врятувати нас. Якщо ці дії будуть у нас повторюватися щодня, ми не зможемо не любити Бога. Його любов заполонить наше серце, наші думки, наші мрії, все наше єство. Вона змінить все наше життя і вплине на всі його сфери. І ми з нетерпінням очікуватимемо, коли ж нарешті він повернеться, щоб нам бути з ним усю вічність.